Мене звати Максим, я з Умані. Все життя жив там і до сих пір живу, навіть після того, що сталося.
Що сталося, якщо можна запитати?
Да, жили спокійним життям. 27 числа ввечері пішли додому, на шостий поверх піднялись до себе, і мама ще останніми словами каже, типу, не хочеш сьогодні поночувати в мене? Я жив в одній квартирі з бабусею і дідусем, а моя мати жила в квартирі поруч, буквально вийшов в тамбур і пройшов 2 метри, і ти вже був в квартирі мами.
Тобто на одному поверсі дві квартири?
Да. Дуже близько.
Це дев'ятиповерхівка?
Да, дев'ятиповерхівка. Ми жили на шостому поверсі. В той день я сказав, чомусь ні. Отак вирішив. І попрощався, а потім ще в мене було таке безсонниця, наче я не спав десь до 3-ї години ночі, але потім просто, просто вирубився. Ти проснувся я вже від того, що я надихався диму. Не від звуку взриву, не від нічого, а просто від того, що я надихався диму. Першим ділом, що я взяв, це була ікона, яка лежала на полу. Малесенька ікона от такого розміру. В кімнаті я вже побачив, що стекло розбите, думаю, що типа сталося, може там щось, ну, таке непонятно, що сталося.
А не зрозумів, що прильот?
Ні, не зрозумів взагалі. Надихався диму, думаю, може якийсь пожар. Питаю в дідуся, типу, що сталося, що ми робимо? Дідусь каже, вона прилетіла, так і дідусь сказав. Ми вилізли, і я останнє, що зробив, це крикнув: «Мама, вилазьте!» Крикнув. Дідусь кричав, що Света, Света, так звали мою маму. Ну, так як не знали, що може статися, міг дом обвалитись чи ще щось такого. Ми полізли вниз. Пожар був такий сильний, що я не зміг побачити, що там з квартирою, але коли вже розвиднівся дим, то я вже зрозумів, що от під'їзд і одна частина під'їзду, ну, просто її немає. Тако вогник в серці, наче погас, знаєте, така пустота наступила просто в моменті. Просто зрозумів, що там вже, напевно, нічого немає в цій квартирі. Усвідомлення пройшло, от мені позвонила моя тітка, каже, що знайшли мати мертвою. Я не вірив, пішов до будинку, постояв перед будинком десь з півгодини в той момент. Повернувся і довго не міг це усвідомити все одно. Така пустота, напевно.
Якось стараюсь продовжувати жити, бо я знаю, що це мені остаточно сказала моя мати, щоб я продовжував жити, тому що, ну, я знаю відповідь моєї матері на це питання. І я стараюсь робити все, щоб мати дивилася на мене зверху і була щаслива.
Мене вразило, що хлопець пам'ятає найдрібніші деталі того фатального дня. Це чергове нагадування про те, що кожна випущена ракета, кожна розірвана міна назавжди залишається ранами в серцях наших дітей.
Я завжди, коли пригадую моменти з мамою, я щасливий, але, ну, біль є. Я радію, що я проводив з мамою час гарно, але, ну, біль всередині.
Я дуже співчуваю вам. Дуже-дуже сильно. Це просто страшно.
Кожної зміни сюди попадає дитина, яка мене просто рве.
Ось, наприклад, зараз 50 діток.
Мені особливо важко дався цей хлопчик Міша з Умані.
Ось Міша намалював щось. Розкажи, будь ласка, це Карпати, да?
Да.
А що це гори, да?
Да.
Родина, яка приїхала з Луганську в Умань, бо вони тікали від війни. І, власне, 28 квітня під час ракетного обстрілу їх будинку загинула старша сестра та старший братик Міші.
Скільки їм було?
11 та 17 років. Батьки і Міша вижили.
Это солнце, гора.
Сонце. Трава?
Да.
Угу.
Дерево.
Дерево?
Я не помню, как это.
Смереки?
Дождь.
А, дощ іде, так? Да. А внизу що?
Это как? Корни.
А, коріння дерев, так? Довго малював це? Скільки тобі років?
6 лет. 8.
Малюнок гарний, молодець. Дивом в одному таборі зустрілися дві дитини, які жили в одному будинку, в одному під'їзді, і в один день кожен з них втратив частину своєї родини.
А Мішка малий був з восьмого поверху. І оце він втратив братика і сестричку. Зустрілись, я йому кажу, типу, будемо разом.
І такі випадки не поодинокі. На жаль, кожна ракета, що влучає у мирний будинок, це десятки травмованих дітей і дорослих. Що допомогло йому вижити?
Випадок. Випадок. Діма, у мене була дівчинка 13 років. Вона спала в тій самій кімнаті з батьками в Харківській області. Один раз туди був приліт саме по їх будинку. Загинули всі там, навіть тварини, мама і тато, але дитину винесло цією хвилею і накрило там за 50 метрів на сусідський будинок і накрило диваном там.
Вона вижила.
Вона вижила.